Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні у мене незвичний формат відео, трішки такий сумбурний, але, я думаю, буде цікавим усім. Як ви відноситеся до шахраїв, як ви їх перевіряєте? Особливо мене цікавить Facebook. Сьогодні я побачила дуже цікаву об'яву, група достатньо велика, і одразу ж з'явилися під об'явою, під постом «Куплю, куплю, ціна» і понеслося. Ніхто не зацікавило те, що ось погляньте, які цибулинки, вони аж ніяк не виглядають на здорову сортову цибулину. І я вирішила підключитися до покупок. Для початку я перевірила продавця, побачила кучу його об'яв, де він скуповує по всій Україні тюльпани, і паралельно пишу йому у особисті під постом. Це ваші тюльпани, ну ви побачите все це по переписці. Попросила надати просто фотографію свого поля, як він пише, із тюльпанами. Що важче? В тебе багато квітів, ти ними захоплюєшся, в тебе є багато фото. І подавай в об'яві в пості не в інтернетовські фото, а свої. Ну, ви почитаєте, все зрозуміло мені стало при перших же ж його відмовках. Я написала в групі гнівний пост, він мене заблокував, і я написала гнівний пост адміну. В результаті під цим постом з'явилося дуже багато коментарів дівчаток, у яких він купляв або пробував купити оптом недорогі цибульки. Я б таких торгашів, які продають за сортове, не будемо говорити, що зробила. Я думаю, у вас те ж саме бажання. Це народився новий аферист під новим ім'ям. Буквально через 10 хвилин сторінка була, аккаунт, змінено назву. Я вже його не бачу, мені пишуть дівчатка, що він по всіх групах продовжує розповсюджувати свої пости про продаж. До речі, на фото дорогі сорта тюльпанів. Навіть якщо він їх продаватиме не по 30, по 40, не по 25, як вони коштують, а хоча б по 18, а купив по 4, ви розумієте, люди будуть задоволені, вони отримали тюльпани, да, ось гляньте, я ж отримала, ну маленькі, ну нічого страшного, заквітнуть там на другий рік, а коли зацвітнуть і вони побачать, що вони вірусні, або в кращому випадку просто червоні, почнуться сльози. Ось я вас попереджаю, пишу вам мені пост, ось такий був продавець, вибачте, цього продавця немає вже в перший день. Перевіряти в Фейсбуці найпростіше. Набираєте в строку пошуку прізвище і читаєте пости і коментарі.
Так може бути у цій продавчині тисячі покупців одурених, коли про неї весь інтернет кишить постами про те, що це аферистка, і ім'я її повторяються із поста в пост.
Я думаю, що я затронула цікаву тему. Чекаю на ваші коментарі, обговорення і як ви перевіряєте своїх продавців. Дякую всім за увагу, дякую, що ви мене дивитеся, що ви коментуєте, залишаєте відповіді. До зустрічі!